Ось, дорогі браття і сестри, це Чернівецька, котлован, який так спішно рив під забудову собору сьогоднішній ще керуючий Тернопільсько-Бучацькою єпархією, і залучив до освяти цього місця, і було закладено капсулу під будівництво особисто предстоятелем Української православної церкви, Православної церкви України, блаженнішим митрополитом Київським і всієї України. Ось, це все церковна земля, щоб ви розуміли, впритул до цих будинків, новобудов. Ось владика Тихон навіть спромігся замовити отакий плакатик, ну, дуже великий, щоб не дуже потратитись. От завезли камня навколо, обсипали котлован. А тепер у мене виникає дуже просте питання. Ось ми маємо оце все, це церковна земля, яку було передано Тернопільською міською радою. Це в парку земля в центрі Тернополя. Це дуже коштовна і елітна земля, так би мовити. Ще за часів блаженнішого митрополита Київського, це де стовпчики, щоб ви розуміли, закінчується. Тут стоїть уже чиїсь авто. Це все було передано Українській автокефальній православній церкві за сприяння блаженноспочилого митрополита Київського всієї України Мефодія. Ось хрест, який владика закопав, як тільки ця земля юридично була оформлена для церкви. Відповідно, тут уже було ним закладено камінь наріжний під будівництво храму. Ось, саме блаженнішим поставлена оця тимчасова споруда під церкву, щоб звершилось тут богослужіння. Оце все до новобудов, це все церковна земля, щоб ви розуміли. Це все туди до забору, до огорожі. Це все межа, тут більше гектара землі належить церкві. Ось. Але оскільки в Тернополі Тернопільсько-Бучацькою єпархією зараз керує відомий на всю Україну шахрай, треба сказати, дуже спритний аферист, який вже на собі має кілька кримінальних справ, але ж ви розумієте, що наші правоохоронні органи, так само як і судова система, працюють як мокре горить. Може, щось, звичайно, зміниться. От. Але його ніхто не чіпає. І завдячуючи цьому, цей Архізек. А ось громадянин Петренюк Тарас Іванович, керуючись тим, що він має повністю всі правові підстави як юрособа розбазарювати церковне майно, його розпродувати, ну, щоб забезпечити своє дуже коштовне життя на широку ногу. Власне, він, за моїми відомостями, відчудив оцю землю вже під будівництво такої самої десь подібної багатоповерхівки. Отримав за це 1 200 000 доларів. І тепер цей злочинець намагається завершити цю оборудку під прикриттям церкви, звичайно. Ми слідкуємо дуже уважно за подіями, які відбуваються в Тернополі. Звичайно, це ніхто не дасть зробити. Ніякої тут багатоповерхівки не буде. Тут буде так, як планувалось за життя блаженнішого митрополита Київського всієї України, митрополита Мефодія, духовний центр вже Української православної церкви, Православної церкви України. І не інакше. Жодного сантиметра землі віряни не дадуть відчудити жодному забудовнику. За жодних обставин. Так само, як це було з Червоногородським замком, так само, власне, це буде і з землею на Чернівецькій. Чесно кажучи, мене як голову громадської організації «Фонд пам'яті блаженнішого митрополита Мефодія» мало цікавить плани владики Тихона. Мене цікавлять інтереси церкви, Української помісної церкви, а тому ми не поступимося жодним сантиметром землі. Якщо владика Тихон хоче щось продати, нехай собі перше це отримає, потім продає, відчужує, витрачає кошти свої. Це його приватна справа. Але розбазарювати церковні землі, такі коштовні землі в центрі Тернополя йому не дозволять. Владика Тихон, ми тримаємо питання на контролі. Гарного вам недільного богослужіння. До зустрічі в суді.